Погода в кінці вересня в Україні буде аномальною. В останні дні цього місяця буде спостерігатися тепла погода майже всюди. Також будуть присутні дощі в частині областей. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, двадцять шостого вересня, дощі протягом дня очікуються на Волині, Закарпатті, у Львівській та Рівненській областях. На всій решті території країни буде переважати суха та сонячна погода. Вітер в цей день рвучий, зі шквалами сім-дванадцять метрів на секунду. Прохолодно в цей день буде лише у західних областях нашої країни. Там вдень очікується від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. А от на всій решті території країни буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи градусів. Вночі по всій країні від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, двадцять сьомого вересня, дощі йтимуть на Закарпатті, Волині, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, Чернівецькій, Хмельницькій та Житомирській областях. На всій решті території країни буде сухо та майже безхмарно. Вітер в цей день шквалистий – сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми градусів тепла. Тільки в західних областях буде прохолодно від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти градусів. Вночі по всій країні від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. У суботу, двадцять восьмого вересня, дощі будуть йти у Чернігівській, Київській, Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Чернівецькій, Рівненській, Тернопільській, Львівській, Івано-Франківській областях, а також на Волині та Закарпатті. На решті території країни буде сухо та хмарно з проясненнями. Вітер в цей день поривчастий – сім-дванадцять метрів на секунду. Дуже сильно похолодає у західних областях. Там вдень буде всього від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів тепла. На всій решті території країни від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти восьми градусів. Вночі очікується від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. На заході вночі буде всього від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!